Доброго ранку, діти! Ну, ми з вами привітаємось і подаруємо один одному наші посмішки. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Дітки, сьогодні я вас запрошую в подорож у місто Рахункове. Хто здогадався, чому воно так називається? Так, бо тут люблять рахувати. Для того, щоб відправитись в подорож, потрібно проговорити математичну лічилку. Приготуйте ваші пальчики і повторюйте за мною. Раз краплинка, два краплинка вилетіли із хмаринки. Три ромашки біля хати узялися танцювати. А чотири ясне сонце зазирнуло у віконце. П'ять веселий вітерець вгомонився на кінець. От ми і прибули у місто Рахункове. На честь нашого приїзду у місті організували свято і прикрасили все повітряними кульками. Розгляньмо їх. Ось такі повітряні кульки. Порахуймо їх по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Скільки всього повітряних кульок? П'ять. Чи однакові вони? Скажіть, чим вони відрізняються? Так, вони відрізняються кольором. А що у куль однакове? Вони однакової форми і розміру. Якого кольору перша кулька? Блакитного. А третя? Червоного. П'ята кулька? Рожева. Скажіть, яка за рахунком стоїть зелена кулька? Так, четверта. А жовта? Друга. Молодці, ви дуже уважні. Раптом подув вітерець, і одна повітряна кулька полетіла. Якої кульки не стало? Правильно, червоної. Повертаю її на місце. Зараз запам'ятайте порядок розташування всіх кульок. Заплющіть очі. Одна кулька полетить, а ви здогадаєтесь, якої не стало.
Якої кульки не стало? Зеленої. Яка вона була за порядком? Так, четверта. І ще раз заплющіть очі. Якої кульки цього разу не стало? Жовтої. Яка вона була за порядком? Друга. Молодці, дітки, повертаю. Чи подобається вам грати? Так, отже, продовжуємо грати. Шановні батьки, допоможіть дітям перейти за покликанням. Дітки, погляньте, перед нами відкрилася гра. Така інтерактивна вправа. Наше завдання – порахувати предмети і перетягти їх до відповідної цифри. Отже, на першому віконечці натисніть ОК. Погляньте, скільки квітів зображено. Так, одна. Перетягуємо до цифри 1. Тепер з'явилося зображення равликів. Порахуйте, скільки їх, і перетягніть до такої цифри. Кубик Рубик, скільки їх? Перетягніть. Волейбольні м'ячі. Порахуйте, скільки, і перетягніть до цифри. Яблуко. Скільки яблучок? Перетягніть до цифри. Ще яблучка. Так, їх два. Відправляємо до цифри 2. Баскетбольний м'яч. Скільки їх? Один. Перетягуємо. Зошити і олівці. Скільки їх? Олівець. Він один. Кубик Рубик. Він один. На цьому наша гра закінчилася. А зараз візьміть нашу картку із двома смужками та набори цифр. Перше, що вас попрошу, викладіть цифри від 1 до 5 в порядку зростання так, як вони розміщені на цифровому ряді. 1, 2, 3, 4, 5. Ми виклали цифри у порядку зростання.
На нижній смужці попрошу вас викласти цифри в зворотньому напрямку. Ще кажуть, в порядку спадання, тобто навпаки. Яка цифра стане першою? Та, що була останньою. Отже, цифра 5. Яка буде наступна? 4. Наступна 3. Наступна 2. І завершить наш зворотній ряд цифра 1. Назвімо всі ці цифри. Спочатку в порядку зростання. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер в порядку спадання. 5, 4, 3, 2, 1. Приберіть нижній рядочок. В ряді цифр знайдіть цифру 4. Ось вона. Яка цифра стоїть перед нею? Ця цифра називається попередньою. Яка цифра стоїть після 4? Вона називається наступною. Назвіть попередню цифру до цифри 3. Знаходимо 3, попередня 2. Так, назвіть наступну цифру до цифри 2. Знаходимо двійку, наступна 3. Так, молодці, дуже уважні. Дітки, ви так гарно працюєте, пропоную вам трошки перепочити. Піднімайтеся і повторюйте за мною. Раз, підняли руки вгору. Два, опустили їх додолу. Три, повернулись вправо, вліво. На чотири всі присіли. П'ять, покачали головою. Шість, ще й тупнули ногою. Сім, ручками повертіли і тихесенько всі сіли. Продовжуємо працювати. У місті Рахункове жителі дуже люблять створювати картини з мозаїки. Мозаїки у них нема, але є геометричні фігури. Подивіться, який гарний малюнок викладений з геометричних фігур. З яких геометричних фігур віконце? Так, з квадрата. Що ви можете сказати про квадрат?
У нього чотири сторони і чотири кути, і всі вони однакові. Діти, а дах якої геометричної форми? Трикутної. В неї три кута. Що намальовано поруч з будинком справа? Дерево. З яких фігур? З овалу і прямокутника. Дітки, а якої форми сонце і в якому кутку воно знаходиться? Сонце кругле знаходиться в лівому верхньому куточку. Умнічки! Пропоную викласти будиночок із наших рахівних паличок. Діставайте палички. Пригадайте, дітки, якої форми був сам будиночок? Квадратної. Скільки паличок нам знадобиться? Так, 4. Візьміть 4 палички одного кольору і викладімо квадрат. Ось так ми побудували будиночок. Пригадайте, якої форми був дах у будиночка? Так, трикутної форми. Скільки паличок нам знадобиться? 3. Візьміть 3 палички іншого кольору і викладімо дах зверху над будиночком. Ось такий будиночок вийшов у мене. А у вас? Пропоную ще одну гру. Батьки, допоможіть дітям перейти за цим покликанням. Ця гра називається «На що схожі геометричні фігури?». Щоб почати гру, натисніть на білий трикутничок посередині екрану. Розгляньмо всі малюночки і перетягнемо їх, які зображення схожі на круг, а які на квадрат. Дивимось уважно. Перше зображення – м'ячик. На яку фігуру схожий? Так, на круг перетягуємо. Наступне зображення – гудзик. Він схожий на квадрат. Перетягуємо. Так робимо і з кожним зображенням. Ялинкова кулька круглої форми, а сонечко кругле, карамелька кругла, знак парковки квадратний, вікно квадратне, перетягуємо, подушка квадратна, печиво Кругле. Лимон. Круглий. Крекер. Квадратний. Шматочки сиру квадратні. Внизу знайдіть отаке віконечко прямокутне і натисніть. Побачите ваші результати. Всі відповіді правильні. Молодці! Які ви молодці! Але я все ж таки пропоную вам ще одну гру. Вона називається «Скажи навпаки». Я буду казати слова, а ви добирайте значення навпаки. Будьте уважні. Перше слово – великий, а навпаки – так, маленький. Наступне слово – широкий, а навпаки – вузенький. Молодці. Довгий, а навпаки – короткий. Так, товстий, а навпаки – тонкий. Молодці! На цьому, любі мої друзі, наше заняття закінчується. Пригадайте і скажіть, де ми з вами сьогодні побували? Так, у місті Рахункове. Що ми робили? Дуже багато. І з цифрами працювали, і з фігурами. Молодці, яке завдання вам найбільше сподобалось? А з яким завданням виникли труднощі? Сподіваюсь, що не виникало труднощів. Ви великі молодці. Я дякую вам за увагу і кажу до нових зустрічей. Бувайте!